Посохлі, похилені та непривабливі. Цим ялинкам у самому центрі Луцька вже майже півстоліття. З дві тисячі восьмого вони щороку ставали символом Луцького Нового року. Чи є в них право на життя далі? Давайте розбиратись. Ці три колишні красуні стали новорічними символами півтора десятка років тому. До того центр міста прикрашали привезеним з лісу деревом.
Я ще пам'ятаю, коли велика центральна ялинка стояла отут біля, між ЦУМом і аптекою, оцією центральною аптекою, от в цьому місці. Потім її перенесли на театральний майдан, от біля Лесі Українки, біля пам'ятника. Ну, а вже з дві тисячі восьмого року почали прикрашати ось ці наші три ялинки.
Нестійка погода, щорічні прикраси та сніг на гілках, механічні пошкодження, міське середовище. Всі ці фактори зробили свою роботу. І тепер здається, що залисин на ялинках більше, аніж гілок. Головна екологиня міста пояснює, природний ареал росту ялин на Волині аж за Маневичами на північ. А чим далі на південь, тим таким деревам спекотніше.
В місті, як правило, завжди температура на п'ять а то й до десяти градусів вища, як у лісі, десь як в природному середовищі, і набагато менше рівень зволоження. Порядка на п'ятнадцять-двадцять відсотків вони отримують менше тої вологи, яка потрібна.
Крім того, щозими комунальники звалюють під ялинки зібраний на площі сніг. Він тане, а з ним у ґрунт просочується і сіль, якою посипали тротуар. Шкодили ялинкам і новорічні декорації.
Ніяке дерево не любить, щоб топталися по його корінню. А якщо це масове, ма-, місце масового відпочинку, проведення дозвілля, то звісно, що там тисячі людей проходять, і це теж от такий один з моментів, який несприятливий, навіть поки влаштовують той настил.
У дві тисячі двадцять першому році ялинки обстежував фітопатолог зі столиці.
Були ознаки е, виразкового раку ялини. Е, По ньому ми писали їм рекомендації, проте ця болячка дуже погано лікується взагалі на деревах такого віку. По тому, що вони були, в принципі, шанси жити в них були, були досить непогані.
Аби деревам допомогти, треба було гілки обробити хімікатами.
Застосування фунгіцидів саме з кроновою обробкою в, в містах досить складна ситуація, бо це потрібно, ну, забирати людей, щоб вони там не ходили, і враховуючи висоту об'єкту, це досить великий розльот цього аерозолю буде в будь-якому разі. І тому саме в центрі міста вони навіть, ну, То було нереально виконано.
Крім того, таких спеціалістів у Луцьку і немає, зазначає Оксана Лисак. Та і дерева вже у поважному віці. І чи вилікує це хворобу, ніхто гарантій не дає.
Але в центральних частинах міста, звісно, треба приводити в порядок і проводити благоустрій і заміну тих зелених насаджень, які вже, ну, віджили свій час.
То що ж робити з цими вже горе ялинками?
На сьогоднішній день вони ясно вже втратили свою декоративну цінність. Це просто має бути управлінське рішення, скажімо так. Хтось має на себе взяти відповідальність і вирішити, чи зрізати їх і висадити нові, які, скажімо, вже такі десятирічну, п'ятнадцятирічну ялину можна посадити, досить крупномір, і буквально вона вже за п'ять-десять років вона буде виконувати ті самі функції.
Але навіть якщо засаджувати на те місце нові ялинки, треба залучати спеціальну техніку. Крім того, вони ще й довго приживаються, каже екологиня. Адже за ними треба постійний догляд, полив та підживлення ґрунту.
В наших комунальних службах, на жаль, немає такої техніки спеціалізованої, яка працювала би з крупномірними деревами. Тобто це дуже такий потужний має бути ком землі, звідки її викопати, відповідно транспортувати, не пошкодивши і так далі.
А що ж думають лучани?
Одна хай лишиться, ота вища, а цю, я думаю, знести. Да, що ні.
Сюди треба посадити нові ялинки. Це і все.
Якщо це можливо, я би поставила нові, бо вони вже мають трохи не дуже гарний вигляд.
Я приїжджий, але мені подобається.
Тяжко сказати, але, мабуть, треба змінювати, бо ну, ялинки живі мені подобаються, але ну, з ними треба щось робити.
Ну, мабуть, вони вже трошки підросли, вже треба щось міняти, щось інше придумати.
Не знаю, я не дуже придивлялася, мені все подобається.
Ні, я б не змінював, хай би були. Це оригінально.
Не хапатися за радикальні рішення радить і фітопатолог. Каже, що ялинкам ще можна продовжити вік. Треба тільки грамотно підживлювати і поливати. Втім, в будь-якому разі, скоріш усього, новий дві тисячі двадцять п'ятий рік лучани зустрінуть все ще з традиційною трійкою у центрі міста. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.